Просування ворога дається йому величезною ціною величезних втрат і виключно ціною кількісної переваги ворога. Тобто росіяни не шкодують своїх людей, щодня засилають малі піхотні групи. Це вже не взводи, не роти, навіть не відділення, не 20, не 10 людей, а вже ходять по одному навіть. Ці піхотинці російські камікадзе-смертники намагаються проникати за наші бойові порядки. По можливості ті, які виживають, а виживають дуже мало, вони накопичуються, намагаються заховатися і потім або намагаються атакувати наші передові позиції, або займатися диверсійною діяльністю. Ворог активно займається дистанційним мінуванням. Щодня їхні дрони скидають міни протипіхотні, протитанкові міни на шляхах пересування. Це все видно з повітря, тому що видно, де протоптані стежки, видно, де протоптані колії. Тому дуже важлива робота саперів. І зараз більшою трудністю є потрапити на позиції, ніж на позиціях утримувати ворога.